В Омезі ми віримо. Цінність співробітника в професійному досвіді, в енергії та в бажанні творити. Ми будуємо команду, де кожен може реалізувати себе, незалежно від статі чи віку. У нас працюють ті, хто знає ціну надійності, хто вміє бути відповідальним і готовий розвиватися разом з компанією та будувати з нами спільне майбутнє. Це наші люди. Вони – частина Омеги. Наразі в нас працює сто тридцять омегівців срібного віку. Ми вирішили запитати в омегівців срібного віку, яку пораду ви дали б людині, яка вагається змінити роботу в зрілому віці?
Спливають роки, і нам здається, що з часом ми вже втомились, хочеться на спочинок, але інколи задумуєшся, що позаду, що попереду, а попереду ще є життя. Якщо є сили і натхнення, можна отримати від життя нову молодість. Це якщо поміняти працю і почати щось спочатку, прикладати свій досвід і сили в чомусь новому, це буде новий виклик для тебе. І ти згадаєш, як був молодим і боровся з новими викликами. Тому не треба боятися щось міняти в своєму житті, йти до нових звершень, міняти роботу і отримувати від цього задоволення. Бажаю вам не боятися цього.
Яку я можу дати пораду? Напевно, то, що я використала для себе. Я просто відкинула свій весь минулий досвід і сказала, а я щось нове дізнаюся, я щось нове вивчу. І оцей багаж я відсунула і дізналася зовсім інший напрямок, який мені став цікавий.
Якщо рішення змінити роботу зважене, то вагатися не варто. Перш за все, треба оцінити навантаження і здатність навчатися новим процесам.
А для того, щоб, щоб поміняти роботу комусь, та які проблеми? Ну от я фізик, Остап є е, е, зооветеринар, там хтось поліцай, хтось ще. То не важно, то не страшно, то все можна змінити.
Мені шістдесят плюс. Я не побоявся змінити роботу, тому що зрозумів, що можу бути корисним.
Яка моя думка е, щодо поради людині зрілого віку, яка вагається змінити професію? Треба міняти. Якщо це ваша потреба е, як людини, то треба міняти, бо це все буде найкраще.
На рахунок зміни професії, кожен в нашому віці повинен перш за все зважати на стан свого здоров'я. Якщо йому здоров'я допомагає, то може дозволяє, то він може міняти професію. А так як ми отут згуртований колектив, нормальний, я думаю, що нам е, в такому стані, як ми зараз є, маємо на увазі е, нашого здоров'я, колектив хороший, ми можемо працювати.
Ну, завжди треба бути оптимістичним, треба ставитися до, до всього позитивно і не боятися ніколи ніяких перемін. Тому що життя йде вперед, треба е, дивитися завжди е, позитивно на всі речі і не боятися міняти роботу. Я теж все життя попрацювала в хімії, фізико-хімічній лабораторії, а на сьогодні в мене склалося життя, що я працюю з коробочками, з такими гарними коробочками.
В Омезі я роблю оператором-постановщиком, роблю фільми. І дякую Омезі за те, що вона дала мені можливість себе реалізовувати. І я так думаю, що всі, хто побажає знайти собі роботу, тут знайде себе, бо людям мого віку дуже погано без роботи. Обов'язково буде униние, а це не дуже хорошо. Тому даю пораду. Ідіть, приходьте сюди, відкривайте двері, бо за тими дверима буде щось нове і хороше.
Срібний вік – це не крапка, а новий етап. З багажем досвіду, професіоналізму та життєвої мудрості приходить час переосмислення, куди рухатися далі. Цей момент відкриває нові можливості, і ми раді запропонувати одну з них.